Бажаю міцного. Мій список тест сцикунів все поповнюється. Я собі дозволяю говорити все, що хочу, постити все, що хочу. Тому що, чесно, мені пофіг і я не боюся. Запостила я картинку в Фейсбуці. Суть картинки, ну, типу, поділена на половинку. Перша половинка: чувака там пихає ТЦК в бус, ну, так, як вони вміють. Ну, і стоїть жіночка і така: ха-ха-ха. І нижня картинка. Їде машинка ЗСУ з чорними ленточками, як то кажуть. Жіночка та сама стоїть на колінах і вже така: героя везуть. На що мені один з моїх, скажімо так, знайомих, не буду називати хто, пише: «А що, на твою думку, ухилянт — це герой?» На що я йому відповідаю: «Чувак, я минулого року сиділа в інвалідному візку. Зараз я практично не ходяча». Ну, я розказую йому ту всю, ну, коментую, ну, так, легенько коментую йому ту всю історію з чоловіком. І кажу: «Не нервуй, ну, пиздак він свій закрив». Ну і то, що те сцикуни. Сьогодні в нас на районі історії нашого городка. Сцикуни вже їздять по два буса. Бояться одним бусиком їздити. Блокують вулицю і знову ходять під'їздами. Блять, яке ви сцикло, блять, я не можу. Самі боїтеся. Просто самі боїтеся. Суки ви, бляді. Я з вас не можу. Усім бобра. Ваш Горобчик.